Малята, доброго ранку! Рада вас вітати на занятті з малювання. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з пензликом та фарбами. Пам'ятаємо, що пензлик – це балеринка, а ніжка пензлика дуже обережно ходить по фарбі, не замочуючи спідничку. А що сьогодні ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли уважно прослухаєте віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Гадаю, малята, ви всі здогадалися. Так, ми сьогодні будемо малювати осінь. Щоб вийшов колір осені, нам потрібно змішати два кольори фарби – червоний та жовтий. Подивіться на малюнок. Якщо жовтий змішати з червоним, вийде який колір? Так, оранжевий, або ще можна сказати жовто-гарячий. Давайте спробуємо разом змішати два кольори, жовтий та червоний, та зробити жовто-гарячий. Для цього нам знадобиться червона фарба, жовта фарба та палітра. Беру червону фарбу і кладу її в палітру. Щоб змінити колір, треба обов'язково промити наш пензлик у водичці. Коли промили пензлик, обтираємо зайву водичку і набираємо жовту фарбу. Та опускаємо її у червону. Якщо колір вийшов недостатньо оранжевий, або можна назвати жовто-гарячий, треба ще додати жовтої фарби.
Ось такий гарний жовто-гарячий кольор вийшов. А тепер давайте усі разом одягнемо наше осіннє деревце у листочки. Треба походити пензликом по нашому деревцю. Як гарно вийшло! Малята, у вас дуже все гарно виходить. Ви молодці! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!